От ти розумієш, що в тебе там, наприклад, якщо мігрень з аурою, ти щось бачиш, ти розумієш, що зараз прилетить на мою голову. Як можна підготуватися або навпаки, як можна лікувати, коли вже болить, коли ти вже лежиш, коли вже погано?
Є взагалі такий невеличкий опитувальник, е, міні-опитувальник, як зрозуміти, що це мігрень. Е, є три симптоми. Це фонофобія, або коли світло яскраве заважає, боляче дивитись на світло, е, сильний біль з нудотою, то, е, сильний біль і нудота. Тобто фонофобія, сильний біль, нудота. Якщо в тебе два із трьох цих симптомів, то дев'яносто три відсотки, що це мігренозний біль. І якщо це мігрень, е, то важливо на початку нападу прийняти ліки. Це можуть комусь допомагають при легких нападах, звичайні знеболюючі, ті, що в аптеках так звані не-, нерецептурні, ібупрофен, парацетамол або їх комбінації. Але золотий стандарт лікування мігрені все-таки специфічні ліки, триптани. Перший триптан придумали ще в дев'яносто першому році, суматриптан в Америці, і це було просто вау, таке полегшення для пацієнтів. Він діє саме на рецептори серотоніну, які розш-, е, і звужує судини назад. Тобто, якщо при мігрені всі судини розширюються, триптани їх звужують, запалення це зменшується, біль проходить. І важливо на початку нападу це все зробити, тому що якщо не встигнути, воно вже не буде діяти.
Мгм.
Тобто, якщо ми знаємо, що болі повторюються, мігрень повинна повторюватися. Протягом життя це мінімум п'ять нападів. Якщо був один напад, важливо подумати або не спішити там, виключити інші захворювання. Напади, що повторюються, вони однотипні. Частіше при мігрені болить половина голови, біль цей пульсуючий, він сильний, він триває багато годин, від чотирьох до трьох діб. Він супроводжується нудотою або світло і звукобоязнь. І посилюється при рухах. Ти не можеш рухатись, тому що буде гірше. Ось якщо ці всі якісь характеристики типові, то, е, як собі допомогти? Перше, це реально допомагає прикласти щось холодне до голови, холодний лід в тканину, е, полежати, поспати, вимкнути світло, зайві подразники. Буває таке, що люди кажуть, це так сильно болить, я не знаю, що приймати, але поспав, на наступний день, е, біль пройшов. Справді це працює. Поспати, холод на голову і, е, відключитись від роботи. Але якщо неможливо це зробити, треба там термінова конференція, а мігрень.
Мгм.
У мене таке теж було. Говорю про мігрень і відчуваю, що ось вона. <laughs>
Транслюю її, да, не тільки говорю, транслюю.
Да. Ось, то на початку болю прийняти ліки, що вам допомагають. Якщо вам не допомагає той солпадеїн чи, м, е, цитрамон, то не треба його пити кожен день з надією, що сьогодні не поміг, вчора не поміг, а завтра допоможе. Ні, він вже не допоможе.
А потім накопиться.
Якщо не допомагає, треба знайти свої ліки, що допомагають. В усьому світі це триптани. Є різне покоління. Е, спочатку був суматриптан, потім з'явився в Україні золмітриптан. Вони гарно працюють. Зараз у нас є різатриптан.
Є ще у нас елетриптан, чотири триптани є в Україні, в світі їх є більше, але достатньо навіть того, що є у нас.
Це рецептурний препарат.
Ось. Це рецептурні препарати. Зараз в Україні діє закон, де всі препарати стали рецептурними. На щастя, це дозволяє уникнути зловживання ліками, тому що все це ж має дві сторони, палка з двох кінців. З одної сторони, ти не хочеш терпіти біль і п'єш триптани, але з іншої сторони, якщо напади стають частими, бо буває епізодична мігрень, рідкі напади, і буває хронічна, коли їх п'ятнадцять днів на місяць, цих нападів. А таблеток цих триптанів є певне обмеження. Ти не можеш прийняти більше десяти, тому що отримаєш ребаунд ефект, коли голова болить уже від триптанів. На жаль, триптан індукований головний біль. Тому це так складно, що самостійно експериментувати зі своїм здоров'ям – це певні ризики несе. Як собі допомогти? Немедикаментозні методи говорять, що допомагає від нудоти імбир пожувати, чай випити імбирний, взагалі випити чаю, помасажувати якісь точки з ефірними оліями. Ну, такі методи я, на жаль, мушу радити вагітним, тому що при вагітності немає безпечних ліків, лише парацетамол, який при мігрені насправді не працює або дуже рідко працює. Триптани при вагітності не вивчали, бо на вагітних вивчати щось неетично, але проводили ретроспективні дослідження. Опитували вагітних жінок, які вже народили, вивчали їхню історію, наприклад, чи були в них якісь вади плода, проблеми з народженням, і вияснили, що в принципі ті жінки, які приймали суматриптан під час вагітності, коли в них були сильні мігрені, ну це не асоціювалося з якимись підвищеними ризиками, але не можна, все рівно не можна рекомендувати це лише так, ну, на страх, як то кажуть, на свій власний страх і ризик. І вважається, що якщо напади такі сильні, що це призводить до виснаження, то тоді, да, краще триптан вагітним рекомендувати і запобігати проблемам, тому що різна буває форма мігрені. І залежно від того, вона легка, більш тяжча чи суперважка, то такі є і ліки. Або безрецептурні, або триптани. Але триптани звужують судини. А людям, в яких, наприклад, ішемічна хвороба серця, перенесений інфаркт міокарду або інсульт, судини звужувати це небезпечно, тому що це може підвищувати інший ризик серцево-судинний. Тому триптани не всім показані. Що ж робити цим людям? Наука, слава Богу, не стоїть на місці, пішла далі і придумала нові сучасні ліки гепанти. Гепанти – це такі маленькі молекули, які діють специфічно на ось цей сі джі ар пі білок, який саме винуватець усього нейрогенного запалення, що виникає при мігрені. Вони в Україні, на жаль, недоступні. Ну, чекаємо, колись це буде. У мене є пацієнти, які з Польщі це купували, але це не для всіх, це лише для тих, кому не показані, протипоказані триптани.
Якщо ж напад триває три дні, це переходить в мігренозний статус, то існують ін'єкційні препарати. До речі, в Європі, чого нема в Україні, є ін'єкційний суматриптан, укол підшкірний. У нас його немає. Тому у нас, на, на жаль, ось що я помітила в Нідерландах, терапевтичні можливості як лікарів обмежені.
Мгм.
Там легко кажуть, не допомагає тобі таблетка, прийми спрей суматриптану. У нас в Україні спрея немає зараз, але є спрей золмігрен. Тобто є різні форми, є таблетки, є спреї назальні. Якщо є постійне нудота з дублювання, то таблетки нам не допоможуть. Ми мусимо або укол колоть, чого нема в Україні, або спрей. Спрей – це досить швидко і ефективно.
Мгм.
Важливо тільки рахувати кількість цих засобів.
Слухай, я правильно тебе чую, що якщо людина, ем, діагностує сама собі мігрень, да, що, скоріш за все, в мене мігрень, то краще не гратися в купу пігулок, ку-, купу всього, краще піти до лікаря і там під супроводом вже, щоб лікар призначив лікування, щоб не зробити якесь передозування, чи просто не пити зайві пігулки, які, може, і не допомагають. Тобто перше, перше краще до, до невролога.
Абсолютно точно, так, так. Це правильно ти розумієш. Це правильно ти розумієш, це класно працює там, де медицина супердоступна. В Україні під час війни. Це може не працювати, тому що багато внутрішньопереміщених осіб і почались у нас проблеми з доступом до лікарів, про яку консультацію по мігрені йде мова. Тут, ну, якщо не доходить діло до лікарів, бо це суперскладно в умовах війни і, на жаль, немає такої можливості, то е, справді треба розуміти, що мігрень, вона зачасту е, повторюється, одинакові напади, е, і вона закінчується. Або ти собі допомагаєш, знаходиш пігулки безрецептурні, або ти п'єш водичку, прикладаєш холод, спиш, наприклад, або ти там е, знаєш, де купити собі цей триптан, який тобі допомагає, ну, скажімо так.
Мгм.
Але, звісно, що це, це не добра практика. Добра практика – це те, що ти зрозуміла, прийти до лікаря, визначити тип мігрені, чи вона з аурою, чи вона без аури, чи вона епізодична, чи хронічна, відповідно розписати лікування, тому що епізодична і хронічна мають різні підходи. Епізодична мігрень лікується напад, таблетка, напад, таблетка. Хронічна лікується профілактика частих нападів, таблетка щодня або укол. В Україні теж є вже сучасні ліки, які спрямовуються на ось цей пептид сі джі ар пі, щоб він не виділявся так часто. Це уколи підшкірні. Раз в місяць вводиться моноклональне антитіло фреманезумаб.
В Європі їх чотири, в Нідерландах, в Україні це одне лише доступне, але воно вже є, це добре. В Нідерландах все оплачує страхова. Ти приходиш з будь-яким запитом, в тебе є страхова, найсучасніші, найдорожчі ліки, та будь ласка. В Україні це лише на плечі пацієнта лягає ця проблема, тому ці всі сучасні ліки, ну, вони часто дорогі і недоступні. Наприклад, я як невролог мушу враховувати, чи буде мій пацієнт продовжувати це лікування. Може, в нього вистачить коштів на одну ін'єкцію, але мені це мало що дасть, тому що ін'єкції потрібно повторювати щомісяця протягом мінімум шести місяців. І дві ін'єкції мені не вирішать цю проблему, тому я скоріше порекомендую, мабуть, інші підходи, таблетовані препарати, яких є безліч.
Мгм.
Тобто відрізняються принципи лікування рідких форм мігрені. Якщо у вас мігрень, наприклад, раз в тиждень чи там раз в три місяці, це одна, один підхід. Якщо мігрень за мігренью, да, кожен день напади або ці напади по три дні, це зовсім інший підхід. Тоді без лікаря ви не обійдетесь, або почнеться ось ця дія передозування знеболюючими, і головний біль щодня виникатиме від знеболюючих. Тут
Скільки безпечно пити знеболювальне?
важливо пам'ятати, що нестероїдні протизапальні та знеболюючі засоби, тому що вони всі, в принципі, і знеболюють, і знімають запалення, вони не є такими супербезпечними. Один раз випити таблетку – так, але якщо їх пити щодня, вони гепатотоксичні, діють на печінку, що вам так всім дорога, вони нефротоксичні, діють на нирки, погіршують їхню функцію і призводять до ниркової недостатності. Вони можуть бути гастротоксичні, викликати гастрит, виразку шлунка, кровотечу. Тому важливо завжди зважувати ризик. Безпечно при головній болі вважається до п'ятнадцяти днів приймати ці знеболюючі, якщо вони не комбіновані. Це там ібупрофен, парацетамол, аспірин шипучий, або якщо вони комбіновані, десять штук, десять штук на місяць. Будь ласка, тому що я дуже багато разів відчула від своїх пацієнтів, що вони щодня протягом багатьох років п'ють цитрамон. Цитрамон – це комбінована таблетка, туди входить три препарати. Обмежуємо десять на місяць. Це не може бути щодня дві, два цитрамона. Це не може бути пачка цитрамону в три дня. Це не ок. Це дуже складно, виникає цей головний біль абузусний, лікувати його важко. В Нідерландах як це лікують? Називається метод холодна індичка. Приходить пацієнт, і медсестра з головного болю каже, вам е, рецепт, а в рецепті не пити знеболюючі три місяці. Все, до побачення.
Не пити знеболювальне.
І пацієнт е, не зрозумів, що, а яке ж лікування? Це і є ваше лікування. Не пити знеболюючі, не пити знеболюючі три місяці.
Не пити.
І пацієнт в шоці. А що робити, якщо голова болить? Брати лікарняний, лежати в темній кімнаті, пити воду і терпіти. Через три місяці голова стане боліти менше. Ось таке е, пропонується лікування.
Відвалиться. <chuckles> А допомагає?
Це, е, це, це допомагає, навіть є дослідження на цю тему в журналі «Цефалалгія», вони публікують, тому що там всі лікарі є дослідниками. Це допомагає, пацієнти в результаті задоволені. Частина пацієнтів ображається, втікає і втрачається, звісно. Ну, жахливий метод, холодна індичка, так він якось і називається, <laughs> шокуючий, але це працює, тому що три місяці вважається це той період, коли організм очищує, очищується. Як буває, ганяють шлаки, так треба вигнати ці всі нестероїдні, триптани, яких забагато, накопичувалось роками, дія на організм. Тепер все це очищується, скажімо так. Організм приходить в норму за три місяці.